Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Дитина в жовтому. І так, сьогодні буде все набагато гірше, ніж того разу. Того разу були приколи. Ну а сьогодні, як мінімум, в три рази більше приколів. Знаєте чого? Бо троє дітей вже мені дали. Троє. Один довольний, другий недовольний, третій десь втік. Коротше, капець сьогодні повний буде. І ще крім дітей, до нас ще хтось завітає. Дуже страшний. І ми будемо їх ловити, їх буде дуже багато. Одним словом, ця гра стає дедалі все цікавіше і цікавіше, пригод більше і більше. І виховувати мені, здається, треба ще більше і більше їх. Я сьогодні і малював, і грався, і кубики складав, і когось ловив, шукав. Серія дуже цікава, дуже прикольна, дуже весело було. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо? Троє дітей то вже не одна дитина. Погнали. Такс, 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 ну що? Другий день. Другий день йдемо виховувати малого, бо він щось не вихований взагалі. А ні, день три, нічого собі.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
А ми що у першому, першій серії пройшли два дні? Але ми вже красавчики. Йой-йой-йой. Де хтось кнопку поломив. Прикинь. Б один. Ага, копійку треба кинути. Немає копійки. Еу, хто є на роботі? То я тут працюю. Йой-йой-йой. Так, що там у нас по завданнях? Не знаю. Бери давай. Чікс. День три. Ну що, поїхали? Що там, малий? Play with the baby? Погратися з дитину? Ну давай, ходи. Ага.
Good morning, employee two two five.
Я тебе навіть не замітив, чоловіч.
Today we'll be focusing on blocks and building. A simple yet meaningful activity.
Будемо складати блоки. Нічого собі. О, малий.
Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree.
Добре, добре. А якщо я штовхну? Впадеш?
But a sapling cannot plant itself.
Де-де-де-де-де-де-де. Не впав. Паде, паде, малий, малий.
It must be cared for, nurtured, sustained.
А ні, нормально. Та що ти?
Pick him up, build with him, grow with him.
Навіть сім ударів, що ти? У-у. Так. Малий, що ти хочеш? Ну та я кубики будемо складати. Ну давай поскладаємо, давай. Опс. Йой, де ти? Прикинь, він на другий поверх залетів. Йду, тихо будь. Е, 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 е. Дав тобі бутилку. Що я з тобою? Йоп!
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, your two-week anniversary.
Що це таке було? Я більше його на руки брати не буду.
Please enjoy the festive provisions.
Це якийсь капець. О, дві бані.
Can you see the tree?
Can you see? Ну я бачу якийсь сюрприз. Воу!
Що робити? Ну? Бум! Бум! В кого день народження, я не розумію. Малий, то в тебе може? двісті п'ятдесят п'ять. Або в мене музику вируби. Музику сильно вируби. Що у нас тут? Нічого. Нічого. Нічого, все закрито. А шарики можеш лапати? О, мікрохвильовку можеш щось поставити. А, диви. Дві лапи треба поставити на бані нашу. А де друга лапа? Десь треба знайти другу лапу. Бачу. А.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Завдання виконано, чуєте? Круте завданнячко, мені сподобалось. І що вона далі хоче? Що ти далі хочеш? Поставити мікрохвильовку щось? Закрив. Enjoy, enjoy. Там двері закриті. Там двері. В мікрохвильовці щось виїхало. Нема нічого, а там? Тоже закриті, слухай. Закривай. Що мені робити, чуєш? Я коли не знаю, що робити, я жму все підряд. Заяць. Може тут щось зробити? А що тут зробити? Та закрито все, я не знаю, що робити. Сюрприз відкриваємо, сюрприз від... О! Привітання! А хто там що написав? Там не видно навіть то, що написав. Я хочу сюрприз відкрити. Я не можу його ніяк взяти. Ану, сідай. О, open present! О! Дивись, яблуко і свічка, правильно? Добре яблуко, ну. З'їв ціле яблуко. Ой, щось кімната похмура стала. Хто то був? Leave the room. Вставай давай. Ай, хто то був? Хто то взагалі був? А тут щось і закрило. Може, ліпше то не відкривати? Чуєш, малий? Де взагалі малий? Тун-туру-ту. О, малюнок хочеш намалювати? Я не знаю, хто там ходив, але то був хтось дуже і дуже страшний. Малий.
Good morning, two two five. Today's activity is painting.
Добрий ранок, добрий ранок. Будемо малювати? Ну давай.
Everyone, gather round and watch as two two five demonstrates their incredible artistic skill.
Зараз я тобі намалюю. Диви, оп, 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 оп. Що, сподобалось? Можна і тако. Блін, прикольно, мені сподобалось. А ну назад. Що ми намалюємо? Давай намалюємо малого, диви, він там сидить. Давай ми за малого намалюємо, і все буде добре, дивіться. Зараз. Так, малий. Фотопортрет. Тут вухо.
Вухо. Ну трошки я вуха не вмію малювати, ну що? Та чого ти ці похмурий такий? Ага, копія? А я знаю, видиш, копія. Це ти, малий, це ти. Так, чекай, чекай. Це ще не все. Зараз, зараз я тебе намалюю. Ну як вам малюнок? Ай, щось я взлостив. Не подобається йому щось. І ноги. Малий, ну то як сі не подобає? Що ти щось? Це жовте. Я в шоці. А чого тобі не подобає? Ноги теж будуть жовті. Малий, ну то чого? Ну та файно. Не подобається. Єс. Малий, що ти наробив? Та то ж ти був. Дивиш він. Що ти чудиш? Ого. Мій портрет тут лишили.
Ah, it looks like we have another arrival.
Їм сподобалось, можемо продавати.
Stop what you're doing and report to the care hatch.
Круто. Що робити? Report? Що, може віддати картину цей? Передати комусь? Передаю. А вона сюди не влазить. Чуєш, ти я не можу її туди запхати. Запхав. Правильно я зробив? На. Все. Передавайте, малий. Report the care hatch. Понаписують, понаписують. А ну, комп, що ти мені скажеш? Комп працює хоч? Чи зараз скажеш мені якісь паролі вводити? Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я забув пароль. вісімнадцять дев'яносто п'ять. Фу, я вгадав. А що тут? А що тут? Я не знаю, що робити. Report, report. До речі, ця кімната вже така відкрита. Закриваємо її, бо вона дуже страшна. Малий! А що ти хочеш? Ну, та я знаю, що ти довольна, але що ти хочеш взагалі? А ну, ходи сюди, може ти сюди хочеш? Ні, не хочеш. Чекай. Не хочеш? А їсти, пити? А що ти хочеш взагалі? Срати хочеш? Що ти хочеш? Report to the care hatch. Малий, ти якщо знаєш англійську, ти мені все розкажеш. Де лягай, коротше, спати. А, ні, давай. Давай щось друге придумаю. Зараз, зараз.
Файно, файно, сподобалось. Може, то малого треба передати. Передаємо малого по новій пошті. Малий, там все нормально. Ану. І як тобі? А картину, може, треба забрати. Ти чекай, не плач. Картину забираємо назад, картина файна. Я її малював. Та не стогни, йо. Чо ти стогнеш? Та не плач. Їсти дам, все дам. Гопс. А воно не закривається, розумієте? Воно не закривається щось. А, малий, сідай. То мені передали. То мені передали диск. А я думав, що я маю передати. Чекай, малий, зараз буде супер музика. Ти ж такої не чув. Ану? Воу! Малий, як тобі? Щось там зараз буде, малий. Обережно. Воу, ти де впав? Ого. Чуєте, там не кіт? Там той чорний кіт з другої частини. Добре, виїхала ця штука. Але що це таке взагалі? Два малих? Та ви серйозно?
Another glorious addition to our family. And still you cannot see the tree.
Малі, ви нормальні взагалі?
Curious. Make sure they are both well fed. No favorites.
Що? Get a bottle. Чуєте, то в мене одна бутилка. Я був готовий на все, ну щоб було двох, двоє малих. Та ви гоните. О, є дві бутилки, хоч це добре, хоч дві бутилки. Де ви є? А де? А, нічого собі собі посідали, на. Один з'їв, обісрався, другий з'їв.
Fussy eater.
А другий не хоче їсти, ти що, припух?
Interesting. Take him to the staff room.
Диви який! Коники мені показує.
Let's try a more appetizing option.
Staff room? Я тебе зараз відведу десь. Зараз, зараз. Пішов. Staff room. Кімната охорони, ти знаєш? Малий, до... о ти красавчик. Тихо! Що ти робиш? Диви, диви, він мене штовхає. Ага, сюди не заїдеш. А не заїхав. Обісраний ходить. Так, staff room, чекай. Блін, він не дає мені нічого зробити, ти тікай гет. Ужас. Staff room. А де та staff room? Бігом тікаємо від того малого. Staff room, точно! Сідаєш тут і сидиш. Get baby food from the fridge. Їсти будеш? Е, fridge? А що таке fridge? А що таке fridge? Помідора! Будеш? Не буде помідора. Де fridge? Який fridge? На, будеш? Ану. Їж давай, ти. На. Їж. Їсти він не хоче. Що тобі ще дати? Каву будеш?
Мікрохвильовку треба поставити. М-м, що я поставлю мікрохвильовку? Що я мікрохвильовку поставлю? Дай сюди. Дай сюди банку. А, все буде добре. Тихо сиди.
Crown Childcare reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be.
Та зараз, чекай, мені ще за другим дивитися треба. Це ужасно. Що це творить? За тим дивитися, за тим дивитися. Той то не буде їсти, той не буде. На! Воу, а це ще що таке?
You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face.
Та не хоче він їсти.
Get back in the kitchen and do your job.
Що вони на мене кричать? А, а що я мав зробити? Малий, тікай геть. Тихо, спокійся. Обісраний можеш ходити трохи. Сиди. З... Я знав, що він закриє. Що він там витворяє? І що робити? Мені треба туди зайти. О, через гараж зайдемо. Дивися. Тут закрито. Значить сюди. Правильно? О, я собі з'їв. Малий... А де малий, я не розумію. Позакривав всі кімнати. А де другий? Другий красавчик, другий вообще чемна дитина. Ну, а то... То я не знаю. Дивись, позакривався. Мені треба знайти якийсь шлях туди. Малий, а ти їсти хочеш? Давай я тебе переберу, може, чи що? Але мені туди треба. Розумієш, малий? А ну, я це викину. Мені якось треба туди. Щось придумати мені треба. Що мені придумати? Машина? А на що мені та машина? Якийсь інструмент може? А ну? Ні. Воно тим не відкриє. А чим я можу відкрити? Тікай гет. Олива. Не відкрила, машинка. Машинка, машинка, то сьо. О, зараз я тобі відкрию. Де він є? His head. Шо шо? Що він там понавитворив? Я маю ломік, якщо що. Коники не показуй. Дуже страшно. Дуже страшно. Ворона! Що це за ворона взагалі? То навіть не ворона, то якась іграшка. Туди йти не буду, ти. Щось було? Але я не знаю що. Пікап? Де? Назад, назад бери. Випадково кинув. Давай сюди.
По вентиляціях лазити — це саме гірше, що може бути. Девушка, тут є якась підсвіточка мінімальна. А якщо дуже темно, я зараз, певно, впаду. А ні, нормально. А, я тут заубігаю там. А, я таки знов ще впаду. Де я є?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ви чуєте цей звук? Йо-майо! Йо! Я ще такого не видів. Малий! Це ужас! А що з ним зробити? Вставай давай! Я маю за ним дивитися? Іди його виховай. Це гіганта малого. Йому щось бракує. Йому щось бракує. Де ти є? Там закрито. Вийти звідси, та виходжу. Дуже потемніло все. Я чую, що я за так діставати буду. Ну, отой дві, золота дитина. А це йде. Мені треба вийти звідси. Йдемо до тої золотої дитини подивимося. Бо ми щось за ним взагалі не дивимося. Він ще молодець. Малий, врятуй мене від того другого. А во той спить? Що за прикол, я не розумію. Чуєш, малий? Як тобі? Нормально все? Красавчик, давай я тебе переберу. Чи тобі так тепло? Ну, то сиди, йой. Йой! Давай, все, я валю звідси. Я йду додому. Цей день сі скінчив нарешті. Але це було ужасно. Це був ужас. Так, все.
Oh, did you not get a sticker?
Що, що?
Strange. That only happens to incompetent employees.
Кажи goodbye.
Sleeping on the job means unpaid overtime.
Її ще...
Deliver the package.
Report to the care hatch. Оу, що таке? Що таке? О, мені щось дали? А, тостер. Якийсь тостер буду робити. Що, їй мало їди, чи що? Ну, а що мені з цим тостером робити? Назад туди йти, чи що? Там закрито. Я не знаю, що з ним робити. Я його кинути ніде не можу. З собою додому брати? Може, вони мені подарували на день народження?
Все, валим звідси. Е, тостер лишився! А, ні, є тут, все нормально. Я нормально доїду додому? Ага, доїхав. Я вже вдома. Дивись, це ужас. О, пам'ятаєте? Я ж точно тут живу, там закрито. Але точно я не пам'ятаю, яка це квартира. Там мені подарували цей тостер. Там закрито. Там закрито. Яка то в мене була квартира? Взагалі забув. Ану. Диви, я знов на роботі. День двадцять другий.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Що тут взагалі відбувається? Малий! О, малий там катається. Один, а де другий? Мені цікаво, де другий. Малий! А, є два. Три!
Good morning, two two five. We've had a new arrival. The perfect day for a fun fair.
Садик збільшується, нам дають все більше і більше малих. Малий, ти чим літаєш? Нічого собі. Ну, от зараз мені це подобається. Дивись, ті граються, ті граються. Грайся, грайся. На. Ходи зі мною. Ходи. Уі! Сідай коло цього і дивись, що він робить. Посадимо вас трьох тут і сидіть собі. Диви, які троє. І мій малюнок. <laughs> Що, не похожий малюнок на них? Та копія. Копія, я вам кажу. <laughs> Я не годен. Маліна, а може давайте я вас десь... Дай сюди пульт. Ой, вибач, що я поломив.
Was that entirely necessary? Get it down so we can continue with the festivities.
Та я не знав. А ти чого мені не віддавав? Диви, вже сумні. Вибачайте, малі. Все, стоп, музики не буде. Музики не буде! Ви мене розлостили. Get the toy plane down. Як мені це опустити? Ай, це що таке взагалі? Морозиво, хочете? Хто хоче морозиво? А ну ти. Довольний. Ще раз. У-у-у. Є, другий. Ете. Дитина сумна дав морозиво, все, довольна. На, горло болить, ну і що, але зато довольна. Все, ге-ге. Як мені той літак достати? Бо їм добре, бо мені якусь драбину треба. Ай, тут ще й закрито. Як я тут дістану? А якщо якогось підкину? Не підкину туди, ладно, сидіти. Сидіть тихо зараз, зараз я достану, зараз щось придумаю. Тут нічого нема, там нічого нема. Хто казав? О, а, то цей. А, нам треба щось знайти. Тут теж закрито.
В іграшках має бути пістолет. Нема пістолета. Сила. Вставай, та що сидиш? О, сів. Оу! Ну ти що? О, що, не можеш так зразу сісти? Дякую, а де будь здоров? Хоч би один сказав. Ага. Добре, йдемо далі. Я на другий поверх подивимось, може там щось є? Може тут? Закрито, позакривав всі кабінети. Що я маю робити? Що таке? Малі десь пропали, всі троє. Ну і де ви є? Ви ці цирки мені тут не показуєте. А, во. Де ж вам дав морозиво, що ви хочете? На.
Ice cream privileges have been revoked.
<gasps> Не можна давати.
One per child.
А звідки я знав, що не алергія?
The sign could not have been clearer.
І що робити? Ну капець, сиди тут. О, а може... Слухай, та ти зараз достанеш мені літачок, а ну я ще тобі дам морозиво. А, все, морозиво більше не дають. Капець. О, це ж вилетів, а ну ти. Так, чекай. О, а якщо? Блін, а ну.
Funfair Day is cancelled. That plane was company property.
Оце? Як до такого додумати? Все, тихо.
Beloved toy. Take that overfed child to the changing room now.
О, все, висрався, я ж похудав. Ну, красавчик. Давай я тебе приберу. Де ти є? Де ти лізеш? Що це за якісь?
Intruders detected. Lockdown in effect.
Малий, поможи мені. Хто це вже? Лиш не закривай мене тут. Ого.
His dolls. No hesitating, two two five.
Та я біжу.
Destroy every last one of these spies.
Що таке він робить? Диви, він заліз в комп'ютер. Малий. А що з ним зробити? Він щось там... Він щось там мутить. Малий, я не знаю, що робити. А, давай, давай. Молодець, красавчик. Давай мені пилосос. Всіх треба позбирати. Ну, малий сі додому. Є, забрав. Їх багато було. Де ж є? Я не бачу. Є. Ще де? Зверху сто відсотків сидить. Або тут. Там закрито? Там закрито. Зверху мусить бути.
Де? Аво! Є. Але то не всі, напевне. Хто фоткає? Знизу. Десь знизу, чув. Не бачу, але чув. Отут. Є, забрав.
Outstanding work.
Фу.
Only one left.
Ледве. А, ще один є. Малі! Ви що робите? А, за ним красавчики, малі. Оце понавиховував. Молодці, помагають. Де він заліз? Це три. А мені копійку треба. А де копійка? У мене десь була копійка. Ай-яй-яй-яй, де копійка, хлопці? Де копійка? Я колись мав копійку, я викинув її. Нам це три треба. Давай так нажмем. А диви, а це щось поломано. Чекай, чекай, поставив копійку. Е, давай А три. Може, впаде йому на голову? Є, впало на голову.
Very impressive, two two five.
Фу. Молодці, малі. Ви красавчики.
Perhaps we misjudged you. Still, a brief evaluation is required.
Красавчики.
Log on to the computer.
Все, все. Йди до комп'ютера. Яй-яй-яй. Це ми мали пригоди. Треба перезавантажити, бо тут віруси капець. Continue. Що тут зробити? А що тут мені зробити? На. Я не знаю, що це таке, на. Давай. Може, воно одно й те саме питає? Добре. Set Blue Rabbit. Добре. О! І що підписати? Беру. Ручка. Підпис. О! Хто це така взагалі? Куди мені йти? З тими малими? Та я лише нормально з ними почився грати, я не розумію, що за. О!
An eventful and tiring day.
Спати?
Tuck all three into bed before you clock out.
Йду, йду. Все, малий вже заснув. Оце пригоди, я вам скажу. Ну все, спить. Та во. Що тобі не, не подобається? Take babies to bed. Ну та во. А, їх троє. Я забув вже, що троє. Ходи. А ти? Бідні малі на підлозі заснули. <laughs> Де він заснув? Давай. Все.
In recognition of your Efforts today, a special sticker has been awarded.
Тікаємо геть звідси, бо нині пригод було аж забагато.
Such promise. If only you could see the tree.
Добре. Добре, добре. Давай. Все? О, я маю ще одну корону. Я є, та ти дивись, скільки в мене тих корон. Go home, нарешті. Я надіюсь, без пригод.
Lockdown is still in effect.
Світла нема.
Please take a seat. A member of staff will be with you shortly.
Світла нема. А, я заснув на кріслі. І що, встав і вже ранок, чи що? Що таке? О, є! Ще одне ми прийшли. Ну ми красавчики. Ану. Останнє ще лишилось. Все. Нам ще лишилось на одну серію. Ну, нині пригод було. Малих було троє. Я за одним не міг подивити, а тут троє. Ужас. Але серія була дуже цікава. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.